З цією ситуацією я думаю, що дивіться багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, спередаляй там на Україну вся історія. І раніше воно звучало та скільки можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Бо ми ну короче, я не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний генофонд, і Нас вони зацікавлені, подовше тримати. але навантаження економічне, яке українці українців. Ведуть на всі оці країни в Європі дуже величезні, тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна, фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, Ну я думаю, вона вже подзаканчується. Не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось, і ну, інакшого варіанту, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він, скоріше за все, буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб. Перед цим локдауном навчиться заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по якій хворобі це все було. А, всякі Netflix, доставка їди там, прокат фільмів онлайн. Всі, хто працював онлайн, вони просто відчули себе як золото сіліконої долі. От. А якщо раз таке було, то і другий раз теж обов'язково буде. Історія повторюється. Тому, друзі, зустрінемося за посиланням в Шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошую, що ми віримо в краще, і щоб все буде добре. Але лучше переб... чим не до. Понятно? Все, на зв'язку зустрінемося, за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей запрошую. в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.